Почала?
Я перша почала, курва ти.
Да.
Ти перша, блядь, почала. Ти кого нахуй почала?
Не я.
Хто шлюха, ти, блядь? Малолетка. А?
Та ти ж перший почала.
Хто перший почав? Я тебе нахуй посилала.
Катька, відійди.
Да.
Я тебе нахуй посилала.
Да.
Ти ще раз на мене повишиш голос, чи в контактах, чи так. Я тебе, блядь, заїбошу. Угу. Сука, малолетка, блядь. Шлюха ти кончена. Ти, блядь, тако, ти мені ще раз подзвониш до Сашки. Ти мені ще раз подзвониш до Колі.
Я до кого?
Телефоном, телефоном, телефон, телефон.
Телефончика мені, пожалуйста.
Ні. То не твій, до мене сам знайде.
Бігом! Ти нахуй йому дзвониш, заказуєш закачку всю, га?
Я йому нічого не казала.
Хтось до твоїх пацанів тих всіх по порядку дзвонить, каже, куди ти ходиш? Телефона сюди, бігом! Ти що, сюди? Телефону? О-о! Слухай, телефона, бігом, бігом.
На.
Вона буде, блядь, я мала пацана Вадима, да? Вже знайшла номер, дозвонюється до Вадима. Катя мала Сергія, дозвонюється до Сергія. Має Колю, до Колі буде дзвонити. Тебе Сашка скільки разів нахуй посилав? Тобі не доходить? Якась звихнута? Не доходить, що він тебе не хоче знати, шлюху таку. Ну, не я його люблю, блядь. Я його любов'ю, курва. Дай тобі номер. Мами з татом номера знайдеш вдома. Я ще тобі ласки не люблю. Щоб номерів не лишилося для курвочки маленької. Чого ти втикаєш на мене? Дуже умна, дуже ти язика довгого маєш. Так? Щоб на мене повишати голос? Хто шлюха, хто на трасу має йти? Хто на трасу має йти, я не поняла. Хто заробляє шлюхою, га? Щоб по центрі, блядь, лазити всіх, до всіх пацанів кричати «я тебе люблю»? Дитину, ти де бачила таких дівчат? Це вже не дівчата. Хто має за курткою Катіною прийти? Ти, блядь, взяла, ти її віддавай. А не тобі треба, ти прийдеш, візьмеш. Я тебе, блядь, нахуй роздягну в тій куртці, підеш додому гола. Куртку її. Ти Каті все візьмеш, та назад пішла Катя нахуй, так? Так я сказала. Підеш ти нахуй, дитину.
І надовго. На ті хуї, блядь, що кожного вечора ходиш. Ти не понімаєш, курвочко, ти як залетиш, блядь, тобі ні один пацан не поможе той, що тебе їбе кожного вечора. Тебе мама сама заїбошить, ти розумієш? І ти мені мамочку приведеш, може, що я тебе тут ува...
А яка тут різниця, чи я їбуся, чи ні?
Блядь, ти то нахуй на мене таке казати? Ти з'їбешся, з ким попало, сиди, блядь, вдома і не пизди багато, то ти будеш на мене ще, блядь, таке пиздіти. Я тобі сказала, ти ще раз подзвониш до наших хлопців з села, я тебе, блядь, ще раз зловлю. Приведи мені мамочку, пожалуйста, якщо ти в нас мамочкою дуже захищаєшся. Я їй розкажу, яка в неї доця, яка в неї шлюшка виросла. Ти то розумієш, що ти твориш? Дитино, розум, блядь, курячий. Куди ти втікаєш? Може, там ще якийсь є, що тебе їбе? Тут дивлюсь на тебе, блядь, забила, сука. Куди вона надзванювала? До одного, до другого. Каті з Колею якісь там проблеми, вона собі сама розбереться. Нахуй тобі вмішуватися? Була з Вадимом я, да? Посварилася, що ти сказала? Ой, Вадим, нащо вона тобі така, я тебе люблю, ти мені підходиш.
Я йому не казала.
Ти казала, Ти казав, курва ти.
не казала.
Твої куртки? І що? Хочеш голою додому йти? Чи може підеш до подруги, котра курточку возьмеш, ні? Ти пиздуєш додому. Катя має куртку забирати свою. Тобі треба, йди бери, так? Вона візьме, я поможу. Кинула вже.
Да.
І щоб ти в неї більше нічого не брала. Інкубаторша, блядь. Поняла?
Угу.
Угу. Бо переловлю ще раз, подивишся, не дай Бог, на мене подивишся неправильно. Я тобі кажу, мені похуй буде, хто буде бачити, хто буде до мене приходити. За тебе. Бо за тебе ніхто, курва, не захиститься. Сука. Пішла нахуй.